Всім привіт! А в мене сьогодні знову буде працювати автоклав. Не просто так же ми його купили. Хай працює. В мене рибка вже почищена, від плавничків обрізана, хвостики обрізані. І міленька, і крупненька. Ось така всяка різна. Обсмажую, щоб було мені смачніше потім. Рибки було 2 кг 600 грам. Я додала сюди 24 грами солі, перемішала вже в цей раз все. Зрозуміла, що так рівномірніше просолюється рибка. 2 годинки вона в мене постояла, я час від часу все перемішувала, щоб було рівномірно. Далі обсмажую без борошна навіть. Вона гарненько просмажується, нічого не нагорає. Думаю, буде смачно. Обсмажую до кінця всю рибку, а поки займаюся, підготовила морковку. Помила, натерла на мілку терку морковку. Ось так. Її тут забагато, але зажарочка, яку я зроблю, якщо залишиться, я її просто відправлю в морозильну камеру. Я думаю, вона в мене вся не піде, можливо, половина піде. Зараз чищу цибульку і нарізаю міленько. Відразу після рибки смажу на цій же сковороді цибульку. Ніякого нагару на сковороді немає після риби, тому що смажила без борошна. Ось така рибка в мене вийшла. Цибульки я взяла 400 грам, якщо комусь цікаво, хто любить все зважувати. І дві великих морквини. Стараюсь завжди приблизно один до одного робити. Зараз обсмажу цибульку з морквою і додам томатну пасту. Пасту беру ось таку, це за тебе. Вона дуже смачна, це не реклама, я просто розказую, якою користуюсь. Вона солодкувата на смак, зовсім не кисла. Додам її 3 або 4 навіть пакетики. Якщо у вас паста кисленька, можна додати цукру. Потрібно спробувати, щоб наша зажарочка була смачна. Трішки цибульку обсмажила, додаю нашу моркву. І так як я не хочу в кожну баночку додавати перець горошком, я трішки чорним молотим перчиком посиплю зажарочку. Все, смажимо далі.
Якщо після смаження вашої рибки ви її спробували і вам здається, що в ній мало солі, то можна додати сіль в зажарку. У мене рибка смачна на сіль, мені подобається, тому я сіль сюди не додаю. Трішки обсмажила, смачно пахне, додаю томатну пасту. Додала 4 пачечки по 70 грам пачка в мене. Ще додаю 150 грам води, перемішую. Перемішала і просмажу одну хвилинку. Цього буде достатньо. Далі складаю рибку в баночки. Баночки чисті, просто помиті, я їх не стерилізую перед цим. Яка ось така велика рибка, я її придавлюю і вона задвоє складається, тому що смажена і м'якенька. Стараюсь складати щільно. До самого верху набирати не потрібно. Сантиметра 2 до кришки повинно залишитись. Ось так залишаю, тому що далі в нас ще буде сюди зажарочка йти. Залишилась в мене тут одна баночка, покажу вам. Кожну баночку я беру такі повненькі ложечки, столова ложка зажарки. І ось так одну беру, притискаю ложкою, тому що рукою кісточки не дуже прижмеш, бо можна поколоти пальці. Тепер ложечкою з зажаркою я ось так притискаю і додаю ще одну ложечку, також таку повнесеньку зверху. І все. Виходить якраз 1,5-2 см до кришки. Все, закриваю кришечками. У мене євробанки з кришками. Мені з ними дуже зручно. Є й звичайні банки, і ключ, але мені не подобається ними користуватися. Тут швиденько собі раз-раз і все готово. Все, закладаємо в автоклав. Зажарочка залишилась в мене рівно половина. Тому можна або робити менше, або, як я, відправити в морозильну камеру. Забула, що хотіла зробити експеримент, тому ще не пізно. Добре, що згадала. Хочу в половину баночок додати потрішечки водички. По ложечки.
Тому що роблю перший раз з томатом. І не знаю, чи потрібна тут вода, чи ні. Подивимося, як краще. Буде з чим порівняти. Половина так, буде половина так. Так, для себе, щоб запам'ятати, золоті кришечки та квадратна баночка у мене без води. Ці з водою. Налита водичка на 2 см вище кришок. Накриваємо кришечку. Як завжди, закручуємо одна навпроти іншої разом, щоб не було перекосу кришечки. Спочатку руками, а потім ключем. Притискаємо. І далі ключем. По черзі. Одна навпроти іншої і так по кругу. Це для тих, хто не знає. Коли робила це перший раз, було мені якось страшно. Щось таке, щось нове, автоклав. А зараз вже все чітко зрозуміло, що, як, за чим. Головне гарненько закрити все, закріпити. Тут закриваємо, де набирається наш тиск, щоб не виходило нічого повітря, все закрито. Ось так. Підтискаємо до кінця гарненько. Коли користувалася перший раз автоклавом, сама шукала в інтернеті відео, але мало таких відео, де гарно пояснюють, що робити з тим автоклавом, що за чим і навіщо. Можливо, я пояснюю теж погано, але так, як сама навчилася, так і пояснюю. Все, думаю, достатньо я затиснула. Нічого вже не можна провернути.
Ось так. Далі вмикаємо в розетку. Тиск попередньо нам накачувати не потрібно, тому що це євробаночки з кришкою. Якщо у вас звичайні баночки, потрібно накачати тиск зараз на цьому моменті до 1 атмосфери. У мене єврокришки, я тиск не накачую. Далі беремо шнур від автоклава, вмикаємо в терморегулятор. В терморегулятор вставляємо наш щуп термометра в автоклав, видно вам. До упора вставляємо, щоб нічого не випадало. І терморегулятор вмикаємо в розетку. Є, ввімкнула. Так, видно вам? Добре. Далі вибираємо час роботи. Час роботи 30 хвилин виставляємо. Температура 110 градусів. Ось є 110 градусів. Вімкнулася червоний індикатор. Все, пішов нагрів. Набирається температура до 110 градусів і далі йде відлік часу 30 хвилин з 30 до 0. І терморегулятор автоматично вимикається. Тиск повинен бути від 1,8 до 2,5 атмосфери. В мене він приблизно коливається до 2,2. Кожен раз помічала, що так. Все. Можна йти займатися своїми справами. Автоклав все зробить за вас. Чекаємо. Температура у нас стала 60 градусів вже. Від 60 до 70 нам потрібно. Відкрили і спустили обережно потрішечки тиск. Тиск на нулю. Відкриваємо. Відкрили. Водичка гаряча. Зараз обережно повернемо краном в іншу сторону і будемо зливати водичку. Ось так повернули і зливаємо в кастрюльку водичку. Ось така краса вийшла. Баночки ще гарячі, я їх дістаю ось так і накриваю теплим покривальцем. Вже ранок в мене, забираю покривальце. Баночки ще навіть теплі. Так, подивимося за водичку, куди я додавала, куди ні. Ось ці баночки я не додавала водичку, але вона там є. Консерва рибка не суха.
Це також. І тут все добре. Виглядає дуже апетитно. На кришках це накип від водички. А в ці баночки додавала водичку, але різниці я не бачу. Можна не додавати. Відкриваємо і спробуємо. Відкрила баночку. Дуже гарно пахне. Приємний аромат такий смачний. Рибка вся м'якесенька. І дуже смачна. По солі все чудово. Не кисла, так як томат в мене смачний. Дуже м'якенька, кісточки не відчуваються зовсім. Тому однозначно рекомендую такий рецепт. Дуже смачно. Всім дякую за перегляд, смачного вам і пока-пока!